Але цікаво, да, заліпати на таку тему, капець просто. <laughs> Хтось придумав, має мільйони переглядів на Ютубі, напевно, що. Ну, але це реально цікаво дивитися. Опа, не справляється. Ого. Пу! А ні. Аж з відкритим ротом дивлюсь. О. Капець, я люблю заліпати. Та не я, напевно, всі люблять заліпати в такі теми. Хтось придумав собі такий прес, ставить всякі фішки і стопудово там сотні мільйонів переглядів на Ютубі. Ну, прикольно, я не то, щоб заздрю. Ні, ви що, я взагалі не такий, я не заздріний пацан. Буває деколи. <laughs> Як і ви всі. Давайте теж не починайте. Коротше, от і вам тема для бізнесу. Лишилось тільки знайти такий прес. А де його знайти? Кстати, треба погуглити. Мені вже цікаво. Ну і плюс треба ще яке захисне скло, щоб в камеру не попало, цей, бо розіб'є об'єктив і на тому вже, знаєте, назнімались. А так, слухайте, я вже аж задумався. Ну, це інтересна тема. Слухайте, а ну давайте так, в кого є якийсь такий прес? <laughs> Скажіть, якщо в мене є такий прес, то на що ти мені надо, правильно? Правильно, согласен. Не прав, но на всякий случай треба не знати, а вдруг, може, хтось поділиться. Коротше, якщо що, напишіть, але вряд ли хтось напише.